Дивіться, проходив, вирішив зняти вам ще одну форму винограду. Вона не готова, буде десь на початок вересня, але все-таки розміри, дивіться, яка краса. Це ювілей Новочеркаська. Супер виноград. Там далі не буду зараз показувати, тому що він ще не стиглий. Просто декілька слів скажу, що говорять, що смак у нього досить простий. Ну, можливо, комусь і так, але форма досить крупна, має, ну, суперове грона. Коли він окрашується, дуже красивий. Ніколи він не тріщить. Безпроблемний виноград. Особисто в мене. Подобається, завжди буде в нас радувати нас гарною ягодою. Дивіться, яка чудова ягода.